Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз вийшла з моря, ви знаєте, тепла водичка ще, нормально, але виходити так прохолодненько, я так собі вау, швиденько витерлась. Ну, тут немає сонця, бачите, ми ж біля скель купаємось. На Коньялти, наприклад, вже є сонечко, покажу вам. То там, звичайно, вже можна засмагати. Бачите, ось Коньялти, звичайно, там вже сонце, ну, я думаю, о 8 точно є, та й о 7 є. А тут ні, тут ми під скелею, тому так прохолодненько. Хоча зараз вже, ну, як витерлась, то нормально тепло. Бачите, хто книгу читає, хто каву п'є. Хоча так, ну, ви тут не позасмагаєте, але трішки можна присісти. Мене вчора запитали, де знаходиться пляж, верніше спуск, звідки я ходжу плавати. Я здивувалася, що до сих пір ця людина не знає, хоча вона місцева цього місця. Але, ну, раз я її буду знімати, я вам також покажу, можливо, хтось не знає. Дивіться, ось це Рамада Готель. Тобто це вони там плавають, сходять, так? Тобто приблизно ви уявили, що ми, ну, буквально від них на пару метрів. Так, трішки високо підніматися, ну, спускатись то що, це не важко. Тому тут спеціально зроблена така лавочка для таких, як я. І тут зробили поручні недавно буквально, тому що, ну, реально люди постарші, ну, їм потрібно триматися, тому що важко вже тут. Дивіться, він розповідає, що хлопці прийшли, вони подивилися, що в мене є телефон, і вони хотіли вкрасти. А він каже, я спеціально на них дивився, вони потім відплили, вже декілька речей вкрали, декілька днів. Зараз, каже, він покликав поліцію, зараз прийде поліція, він буде розповідати, çok teşekkürler gerçekten. Ну, я бачу, що вони дивляться, що я знімаю, а куди мені діватися, я блогер. Хоча, звичайно, знаєте, я відчуваю, що я вже не буду море знімати, тому що кажуть, що окуляри в когось вкрали, в когось сумку. Знаєте, просто беруть сумку, а так 4 людини, їм достатньо. Вони там накидають якби футболку і все. Несуть сумку всі разом, потім дивляться, що треба, беруть, що не треба, викидають у сміття, все. Уявляєте? То він зараз чекає поліцію, щоб про них розповісти, бо він зрозумів, що вони хочуть вкрасти. Просто за вас. З того всього забула, що я мала казати. Дивіться, ми піднялись з моря, пройшли ось так і піднімаємося наверх. Бачите, море дуже гарне, синє. І піднімаємося просто по прямій. Ну, тут іншого шляху нема, тому, ну, ви не зможете заблукати. Доходимо до диван-таксі і завертаємо ліворуч. Ось між Рамадою і готелем. А можемо піти далі по прямій, біля А101 завернути і тоді перед Рамадою Дель пройдемо. Ну, мені таке коло робити не потрібно, нема чого сенсу, тому йдемо так.
Зрозуміли, прямо нікуди не звертаючи. До речі, Діма з Наталі казали, що зустріли знайомих і каже, ну крадуть, на Коньяалти крадуть, тому будьте обережні, дорогих речей з собою на пляж не беріть. Я вже не перший раз чула таке. Щоб ви розуміли, раніше такого не було. Я сюди приходила завжди з телефоном, на Коньяалти завжди приходила і, ну, при мені. Я думаю, що все одно крали, але, можливо, не так багато. Ось дивіться, ми якраз проходимо Рамаду готель, їхній ресторан. З цієї сторони, а з цієї сторони головна будівля. Бачите, це готель, який працює круглий рік, він взагалі не зачиняється. І далі проходимо прямо. Ми з вами дійшли до готелю Козан. Ми можемо піти наліво, ну, от по цій стежці. Я там зазвичай ходжу, тому що там тінь. І можемо піти направо, там поле. Юля сказала поле, ага, кукурудзяне, ну ладно. Йдемо, тому що я думаю, що там гарно. Єдине, що мені здається, що там, я чую по звуку, стрижуть траву. Ага, і так, і запах такий йде. Тобто ось там ви і пройшли би, якби йшли перед Рамадою готелем. Ви уявляєте, ці фіолетові дерева до сих пір цвітуть. Вони ціле літо, походу, цвітуть, чи що? Ці маленькі такі ще. Ого! А що це таке? Прикольно. Хто знає, що це таке? Перший раз бачу. Ну, запах трави, ну, тому що скошений. Ось такі листочки. Так, хто у нас біолог? Будь ласка. І ось такі плоди. Ну, дуже цікаво. Так, це такий невеличкий парк. А також довго його будували, якось не зрозуміло чому. Ну, давайте отак, напевно, підемо. Навіть не знаю, як то краще піти. Ось, ну, ясно, Юля, там, де от пиляють траву, там треба піти. Ну так, дивіться, які гарні кущі, так? З квіточками. От що це зробили? Ну, от кому це треба? Ну що це таке за лісоповал? Ну, дуже дивні. Ой, оце ж вони сюди продають, його потім засушують і ставлять вдома. А тут просто можна прийти і нарвати. Ну, тому що я так розумію, що його сьогодні також будуть пиляти. Дуже цікаві люди, незрозумілі. Навіщо так? Тут все спиляли. Що ви думаєте, беру, вириваю, додому поставити, тому що він сказав, що теж будуть зрізати. Я кажу, ну на що ви таке робите? Він каже, ну, тому що люди почали писати, що тут приходять, алкоголь п'ють, курять, ну, ви самі розумієте, що. І тому попросили зрізати. І каже, це ми теж будемо зрізати, тому якщо треба, то, каже, наривай.
Поставлю, буде гарно вдома. Дивіться, скільки я нарвала. Головне, що потім Аслан це не обдирав. Бачите, такі гарні кущі були. Я, правда, давно тут не ходила, але я підозрюю, що тут теж високі вони були. І такі рожеві квіточки. Ну, шкода, бачите, люди не можуть гарно використовувати територію. І тому, ну, я думаю, у тих будинках написала заяву, що постійно гульбанять все. Ну, хоча, ну, якщо чесно, мені здається, коли нема сонця вже, то люди і так будуть сюди приходити. Є кущі тут, нема кущів. Ну, не знаю. Ну, відросте. Що я можу сказати? Виросте нове. Кіця бігає. Що ти хочеш? Красуня їсти? Нема в мене нічого, господи. А, вона за цим ганяє. Грається, на душі з нею граюся. Ні, красуня, в мене такі є дома. Ой, Бозі, іди. Слухайте, під ноги. Я розумію, що вона проситься на ручки, ну нічого я не можу зробити, хлопче. У мене вже такий один кавалер є. Ви подивіться, куди та засранка запригнула. Я спеціально сміття поставила наверх, воно запригнуло наверх, щоб там розривати. Зараз як хтось получить, Аслан. Відпустив. Відпустив. Подивись, яка засранка. Я тобі що дозволяла вилазити на стіл? Гамнюк. Я тобі вчора дала те, що тобі передали поїсти, а це кісточки, кісточки не можна котам їсти, того що ти пораниш собі шлуночок, ти розумієш? Засранець. Слухайте, я прям її боюсь вже, чесно. Вона прям приклеїлась до мене. Все, от ви розумієте? У нас така собака була в дворі, то вона всіх проводжала до школи. Так. Роза і білка, чи що. Мені здається, так, ну що хіба були інші, погнала. У нас дуже багато котів, ціле каличі. Я взяла Аслана лише тому, що Ліда. Юля, візьми, візьми. До речі, я забула показати вам дорогу. Ну, молодець, Юля. Тобто ми зараз пройшли через поле, і ось зараз кафе тут є. Реймут кафе. Тобто тут же багато стежок. Якщо, наприклад, пройти туди по прямій, взагалі йти, так? Це третій вихід з парка Караліолу. Але так як я йду до церкви, то, і бачите, там такі зрізали Ну, що ти зробиш, слухайте, йде і все. І прямо от під ноги прям лізе. Ну. Я вам кажу, коти вони такі мудрі, це просто. От такі там були кущі, всі позрізали. Тут через, до речі, я один раз йшла на море, сиділа чоловік і жінка. Йду назад, чоловіка вже нема, жінка спить на лавці і біля неї телефон. От просто проходиш, можеш брати спокійно і, ну, вона навіть не зрозуміє. То я її розбудила, кажу, так будьте обережні, по-перше, сонце, ви зараз згорите, а по-друге, телефон. Вона каже, ой, добре, дякую. Так. І тут такі квіточки. І той погнав, ну я не можу. До речі, це іде ярмарок туристичний, ну так, для туристів зробили з 5 по 15 вересня. Якщо ви будете в Анталії, зайдіть, кажуть, що там смачненько готують. Можливо, якщо я буду мати час, теж познімаю. Сьогодні, завтра. Ну, будь ласка, де купатися собаці? В фонтані. А ці, напевно, чистити будуть. Чи що вони роблять? Чи забирають воду, напевно. Забирають воду. Дивіться, ми дійшли до центру парку Караліолу. Ви можете вийти з нього ось так, пройшовши, і вийти прямо на вулицю Ататюрк Джадесі. Я показую зараз дорогу до церкви, так як я йду. І, в принципі, якщо вам не потрібно на Ішиклар, на Ататюрк Джадесі, то вам теж краще йти цією стежкою, тому що так ви зрізаєте дуже багато лишнього шляху. Ось доходимо до цього роздоріжжя, можна тут і піти, вийдете на Ішиклар. А школа відкрита, але вона ще не працює, тому що навчання з 12 вересня цього року. Ну, завжди йде просто там, з 9 може бути, з 12, з понеділка, але не 1 вересня. Ніколи не було ще 1 вересня в Туреччині початок навчального року. І ось такий, йдемо діагональку, теж іншого шляху немає, тому ви не заблукаєте. Дивіться, який нормальний хлопець. Так кормлять його добре. Такі собі маленькі готельчики. Тут всі маленькі, тому що це приватні будинки були. Бачите, позрізали листя з пальм. Там бачу банани, там взагалі зрізали банани. Тут ще є краса яка. Я навіть не помічала, що так багато бананів на цьому дереві. Уявляєте? Я не знаю, чи дадуть їм дозріти. Трішки сумніваюсь, тому що вже зірвали, хоча вони, бачите, зелені зовсім. І все, йдете по цій маленькій стежці. Калічі Hotel. Декілька є Калічі Hotel, тому не сплутайте. І ось тут можна побачити храм Святої Ірини. Ну, зараз це Кесік Мінарет, зараз це джамі, мечеть.
От ця будівля, ніхто не живе тут. Її все хочуть здати в оренду, але ніяк не можуть. Таке кафе. Це також приватна вілла. Ну, тут можна знімати цю віллу, я колись робила огляд. І все, виходимо прямо на храм. А якщо вам не потрібно в храм, то ви просто йдете по прямій, зрізаєте і на годинникову вежу виходите, так швидше буде. Дякую вам велике за ваші підписки, коментарі, вподобайлики, за те, що розповідаєте своїм друзям, коханим, рідним, близьким, знайомим про мій канал. Я вам бажаю всього самого хорошого, щоб Бог завжди був у вашому серці, Пресвята Богородиця покривала своїм омофором і ангел-охоронець завжди був біля вас.
Buradan daha güzel. Gelin buradan alın şeyi.
Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо!